Біфрен – спокій за ясної голови.
Тоха, привіт. Ти дома? Я думала, тебе немає. Вже хвилюватися почала. А що це ти робиш? Тоха, що це? Тоха, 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 отямся, Тоха! Тоха, що з тобою?
Будь ти проклята! Будь ти проклята! Будь ти проклята!
Світлана була дуже стурбована через свого сина Антона, з яким останнім часом відбувалося щось незрозуміле. Хлопець іноді немов відключався від дійсності і довго не приходив до тями. Лікування у невролога давало лише тимчасовий результат, а потім приступи знову повторювалися. Тож налякана Світлана приїхала до бабусі, аби розібратися, що з її сином і як зарадити його дивній хворобі.
Сідай, показуй, що принесла.
Ось, це мій син написав. Я у нього зошита вирвала. Коли писав, був наче в трансі, а потім, коли отямився, не зміг нічого пояснити. Чи не захотів?
Добре зробила, що прийшла. Це було тобі попередження. Життя твоєї дитини під загрозою. Катю, принеси мені сіль і сірники.
Але що йому загрожує?
Поки що цього не бачу. Сам він не розуміє, що з ним коїться.
Але ви зможете його врятувати?
Тримай, не ховай листки. Зараз обряд проведемо.
Ось, бабусю, сіль і сірники.
Сіль біду забирає, все навколо очищає, від злого ока захищає. Висип сіль з миски на папірець. Загорни, поклади назад в миску та підпали.
Яке яскраве.
Бачу прямокутну річ, від якої йде небезпека. Знайди ту річ, привези мені, тоді я зможу тобі допомогти.
Добре. Але що це за річ? Підкажіть, хоча б де шукати.
Ще якісь цифри бачу. Шукай в кімнаті Антона.
Добре. Дякую, я знайду і привезу. До побачення.
Слова бабусі ще більше налякали Світлану, тому, повернувшись додому, вона одразу пішла до кімнати Антона. Жінка хвилювалася за сина і сподівалася якнайшвидше відшукати небезпечний предмет, щоб відвести від хлопця біду.
Мам, ти нишпориш в моїх речах? І як це розуміти?
Тоха, чий це телефон? Звідки він у тебе? Він же купу грошей коштує.
Ясно. Обшук закінчився, почався допит.
Антон, мені зараз не до жартів. Відповідай, звідки він у тебе?
Я вже дорослий і маю право на особисте життя.
Може, ти його вкрав?
Тебе завжди всі під підозрою. Віддай! І взагалі, якщо ще раз будеш нишпорити в моїй кімнаті, я піду з дому назовсім.
Світлана була шокована поведінкою сина. Бажаючи негайно з'ясувати, звідки в Антона з'явився дорогий смартфон, вона вискочила слідом за ним на вулицю, але хлопець вже втік. Натомість жінку перестріла сусідка Альбіна.
Стій, кажу!
Ага. Так він тебе й послухав.
Привіт, Альбіна. Малий останнім часом зовсім з катушок злетів.
Підлітковий вік переросте. Моєму он тільки 12, а теж вже дуркує. Ніякого терпіння не хвата.
Ой, не кажи, вже сил нема.
Твій то хоч здоровий, ну побіг і побіг собі, нічого з ним не станеться. А я ж свого без нагляду ні на крок відпустити не можу.
Після розмови із сусідкою у Світлани менше хвилювань не стало. Її чоловік був у довготривалому відрядженні, тому жінка вирішила не турбувати його і подзвонила сестрі, щоб виговоритися і спитати поради, адже Поліна краще за неї знаходила спільну мову з Антоном.
Алло, Поль? Зручно говорити?
Попри хвилювання Світлани, Антон скоро повернувся додому, але зачинився у себе в кімнаті. Світлана із нетерпінням чекала сестру, сподіваючись, що вона допоможе розговорити хлопця.
Привіт, Світік.
Ой, привіт, Полінка. Ну, нарешті. Я вже тебе зачекалась, вся на нервах. Дякую, що прийшла.
Ну, служба порятунку вже на місці. Ну що, йдемо ловити втікача?
Та він вже дома. Зачинився у себе в кімнаті і мовчить, як партизан.
Ну і хай сидить. В кімнаті він лиха не наробить. А що сталося? Що за гвалт?
Я навіть не знаю, з чого почати. Пам'ятаєш, я тобі розповідала про бабу Любу?
Угу.
Я сьогодні до неї їздила.
Цікаво, і що вона побачила.
Що Антона в кімнаті є якась небезпечна річ. Якщо я її за 3 дні не знайду і не привезу бабі Любі, малому загрожує смерть.
Ну, ти ж знаєш, що я в це не дуже вірю. Хоча хто знає. Ну, добре, а цю річ ти вже шукала?
Шукала. І на дещо натрапила. Знайшла у нього на столі дорогущий смартфон. Питаю, чий? Мовчить. Вихопив у мене його з рук і втік.
Знаєш що, давай малого сьогодні чіпати вже не будемо. А я в тебе заночую, він до ранку охолоне, і я з ним поговорю. Угу.
Світлана була вдячна сестрі за підтримку, і коли наступного ранку жінка застала на кухні Поліну разом із Антоном, які щось захоплено роздивлялися у його смартфоні, вона очікувала, що нарешті дізнається правду.
Свєт, твій син геній. Ну, просто це, як його, Стів Джобс і Білл Гейтс, ще й в одному флаконі. Давай, Тоха, поясни мамі. Свєт, це геніальна ідея. Сідай, давай, давай. Показуй.
Ну, коротше, ми з Дімкою по черзі качаємо персів, потім продаємо і чесно ділимо гроші.
Угу.
Що ви робите?
Ну, я ж тобі казав, вона нічого не зрозуміє.
Вони монетизують персонажів цієї комп'ютерної гри. Ну, це, можна сказати, роблять гроші з повітря.
Це Дімкін смартфон. Ми по черзі рівні проходимо, так швидше.
Тох, ну ти їй все покажи, як мені. І тоді вона все зрозуміє. Свєта, а ти дивись, це дуже цікаво.
Дивись, мам, тут є цифри.
Ну?
Ну,
Тоха? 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 Тоха, що з тобою? Отямся!
Я викликаю швидку.
Ось цей небезпечний предмет, про який сліпа казала. Смартфон. Прямокутний з цифрами.
Світлану страшенно налякав черговий приступ сина. Антон немов застиг і навіть не рухався. Лікарі швидкої привели хлопця до тями і відвезли до лікарні для повного обстеження. Тільки коли медики запевнили Світлану, що життя Антона у безпеці, вона наважилася залишити сина під опікою своєї сестри і приїхала до бабусі.
Сідай. Бачу, біда зовсім близько до тебе підійшла. Річ небезпечну знайшла? Дай її мені.
Ось, будь ласка, тримайте.
Не ту річ ти принесла.
Як? Прямокутна з цифрами, все, як ви казали.
Помовч. Згадуй, що лежало поруч з телефоном, коли ти його знайшла. Там була якась річ, від якої йшла небезпека.
Та нічого там такого не було. Хіба скринька?
А що за скринька?
Поліна, моя сестра, йому на день народження скарбничку подарувала.
Дай мені руку.
Ми в ту скарбничку всі дрібні гроші кидаємо. І я також, ну там від здачі, чи які на вулиці знаходила.
Наробила ти біди. Не можна на вулиці монети підбирати. Разом з ними ти в дім хворобу сина і принесла.
А що ж тепер робити?
Бачу жінку, яка сильно ображена на тебе. Вона заговорену монету підкинула. Привезеш всі монети зі скриньки, скажу точніше. І не зволікай. Часу мало лишилося.
Дякую, я все зрозуміла, я все зроблю. До побачення.
Світлана не могла отямитися від думки, що своїми руками накликала біду на сина. Тому від бабусі жінка стрімголов кинулася додому. Там вона одразу пересипала усі монети зі скарбнички Антона у торбинку і збиралася знову їхати до нас, але дзвінок сестри її зупинив.
Алло?
Алло, Світ. Світ, не хвилюйся, у нас все в порядку. Так, обстеження пройшли, все в нормі. Подробиці дома розкажу, ми вже їдемо.
Ну, дякувати Богові. Все, я на вас чекаю.
Почувши, що син в порядку і їде додому, Світлана зраділа. Вона дуже хотіла його побачити, тому відклала поїздку до бабусі на наступний день. Після пережитих випробувань Антон був стомленим, отже жінки відправили його відпочивати, а самі вирішили обговорити події дня.
Ох, і набігалася.
Я теж, як розчавлений лимон. Ну, добре, що хоч все позаду.
Ще не зовсім, завтра томографію пройти треба.
Слухай, як ти думаєш, все буде добре?
Ну, звісно. Аналізи всі в нормі. Це просто формальність. Ти краще розкажи, що там тобі баба Люба напророчила. М? Ось, зараз. Алло? Зараз буду. Свєт. Сусіди подзвонили, що їх заливає. Треба їхати подивитися.
Правду кажуть, як посипалось нещастя, то хоч торбу підставляй.
Ну, давай без фаталізму. Зараз викличу таксі і поїду і розберусь. Ой.
Світлана посадила сестру в таксі і вже збиралася повернутися у двір, коли її гукнула сусідка.
Світ, привіт! А куди це Полька так козирно на таксі помчалася?
Привіт, Альбін, да щось з нею там не гаразд зі сантехнікою.
От бідна, то проводка погоріла, то замок заклинуло, ще потопу тільки не було. Певно, сердиться вона на тебе.
То за що?
Майно то материне. Вони дуже чесно поділили. Тобі від тьоті Катьонихи будинок дістався, а Польці що? У Бога гостинка, в якій постійно щось трапляється.
Неправда це. Ми миром розійшлися. Поліна завжди хотіла в місті жити.
Поки чоловік її не кинув, може, й хотіла. Ну, то ваші справи. Бувай.
Світлана була здивована здогадкою сусідки, що сестра може тримати на неї зло. Наступного дня жінка мала вести Антона на МРТ.
О, добре, що встигла, я з вами поїду. Ну, група підтримки, як то кажуть.
А що там в тебе сталося?
Ой, старі труби, хай вони сказяться. Кран з гарячою водою прорвало в квартирі. Як мені вже остогидла ця квартира, якби ти знала. Я б вже її продала, так грошей все одно на нормальний будинок не вистачить, от мучуся.
Ну, ти ж сама в місто хотіла.
Ну, так, хотіла. Не так сталося, як бажалося. Ну, от сьогодні до ранку воду черпала. Так все, я просто не хочу вже про це говорити. Спочатку племінник, а потім вже труби.
Мам, я готовий.
Так, Полю, нікуди ти з нами не поїдеш. Другу добу на ногах. Ти хочеш коні двинути? Давай в хату і відпочивай.
Добре. Але подумки я з вами.
Коли Світлана з Антоном повернулися з лікарні, Поліна ще відпочивала.
Тільки прокинулась. Світ? Світ, на тобі лиця нема. Що сталося?
Так. Антону діагноз поставили. Пухлина головного мозку.
Як? Ну як же так? Все ж було в нормі.
Треба робити додаткове обстеження.
Мам! Я до Дімки забіжу, ми домовлялися.
Добре, синку, тільки ненадовго.
Угу.
Я йому ще нічого не казала. Не знаю як.
І не треба нічого казати. Та й взагалі нічого точно ще не відомо. Блін, знов сусіди. Треба відповісти.
Зібравшись із думками, Світлана вирішила наступного ранку поїхати по допомогу до бабусі. Вона пішла до кімнати Поліни, аби повідомити про це сестру, та раптом побачила, як вона кидає у скарбничку Антона монети.
Поліна, це ти?
Як то ж? Та от вирішила племіннику допомогти. Ну, що ж це його казна зовсім пуста.
Це ти монети підкидаєш. Це все через тебе. Через ту кляту квартиру, а я навіть не вірила.
Так, чекай, Світ, ти про що? Ну, звісно, підкидаю, я ж для цього дарувала йому скарбничку. А квартира до чого тут?
Баба Люба казала, що Антон хворіє через заговорену монету. Ти її підкинула.
То це ти повірила, що це я?
Так?
Ти параноїчка, от хто ти!
Щойно Поліна пішла, Світлана зателефонувала матері друга Антона і домовилася, що хлопець у них переночує, а сама вирішила їхати вранці до бабусі. З самого ранку Світлана приїхала до бабусі, аби знайти прокляту монету і врятувати сина.
Сідай, показуй, що привезла.
Виявляється, це Поліна робила. Вона мстилася мені за спадок матері. Я сама бачила, як вона тощу скриньку монети підкидала.
Бачу, що твоя сестра ні в чому не винна. Від її монет тільки добро відчуваю.
Дякую, баб Люба, ви мене заспокоїли. Добре, що це не вона. Але хто ж тоді?
Ось на цю монету зробили переклад хвороби. І в двір тобі підкинули. А ти її синові поклала. Монета ця хворобу синові і передала.
Цю я під яблунею в саду знайшла. Ще здивувалась, звідки там металеві 10 гривень. У мене таких не було.
Зробила це молода жінка. Вона ображена на тебе за якісь слова, пов'язані з хворою дитиною.
Альбіна. У її сина епілепсія. Вона могла через паркан гроші кинути під яблуню.
Але ми з нею дружимо. І що такого я могла їй сказати?
Ці слова мають вийти на світ за добу. Тільки так ти врятуєш сина.
А якщо вона не зізнається?
Тримай. Кинеш їй під ноги і скажеш: поки земля обертається, зло до зла повертається. І вона все розкаже, але більше не спілкуйся з нею.
Хотіла б я. Та ми з нею сусіди, куди я від неї подінусь?
Це вже як знаєш. Але як прокляття з вас спаде, не буде в житті її добра. Малий її одужає, та сама вона хворітиме і тебе ніколи не пробачить. Поспіши.
Дякую, бабо Люба. До побачення.
Від бабусі схвильована Світлана поспішила додому, адже боялася, що не застане Альбіну і не встигне провести обряд вчасно, але випадково вона перестріла жінку на своїй вулиці.
Поки земля обертається, так зло до зла повертається.
Світа, ти що, з дуба рухнула?
Це ти з дуба рухнула. Хотіла мого сина зі світу жити. За що?
А щоб ти менше потякала. Ти ж, мабуть, і не пам'ятаєш. Ми з малим у садку були, коли ти свого лоботряса уму-розуму вчила, і все чули.
Я тобі скільки разів казала до Вітьки близько не підходити. Він хворий.
Та нормальний він.
Я сама бачила, як він на землю впав і його колотити почало. А якщо воно заразне, ти що, хочеш потім все життя слину пускати? Щоб я тебе більше з Вітькою не бачила.
Вітька потім всю ніч плакав і з новим нападом до лікарні потрапив.
Мені шкода, що ви все чули. Я, не подумавши, ляпнула. Але як можна було стільки років образу тримати?
Та мені твої слова занозою засіли. За сина серце весь час боліло.
Я ляпнула, я сказала, мені помстилася. А ти Антону на смерть зробила. Він же ні в чому не винен. За що?
А я просто хотіла, щоб ти на своїй шкурі відчула, як то воно мати хвору дитину і не мати надії.
Після розмови з Альбіною Світлана почувалася спустошеною. Вона картала себе за ті жорстокі і несправедливі слова про сусідського хлопчика, але зараз жінка дуже переживала за свого сина, тому одразу йому подзвонила. З Антоном усе було в порядку, і він обіцяв скоро прийти додому. Але жінка все одно не могла заспокоїтися, переймаючись через те, що образила рідну сестру, марно звинувативши її у злих намірах. Світлана вирішила зателефонувати Поліні, але та сама приїхала до неї.
Олечко, вибач мені, моя люба. Я знаю, що ти ні в чому не винна. Ось бачиш, дзвоню тобі вибачатись.
Та бачу, а я ключі від квартири у тебе забула. Довелось у подружки ночувати. Свєт, ну ти справді подумала, що я здатна зробити щось погане Антону?
Та я нічого не думала. Побачила тебе з тими монетами, мене просто накрило. Вибач мені, моя люба.
Ну, все, проїхали. Головне, що розібралися. Як там Тоха?
А Тоха вже тут.
Синку. Ну, все, давайте, проходьте до хати, мийте руки, нема чого тут стовбичити. Це з больниці. Алло?
Несподівано Світлані зателефонували з лікарні, в якій Антону робили МРТ і встановили смертельний діагноз.
Дякую.
Ну що, Світ, які новини?
Ти не повіриш. Двох пацієнтів зі схожими іменами записали однаково. Тільки вік різний – 14 і 74.
І що це означає?
Знімки просто переплутали. На МРТ Антона нема ніяких затемнень.
Світ!
Ну все, пішли до хати.
Антон виявився здоровим. Загадкові приступи минули, і Світлана була на сьомому небі від щастя. Порадившись, сестри продали і будинок, і квартиру, поділили гроші, і кожна купила собі нове житло. Бабуся ж каже, що не треба підбирати монети на вулиці, бо разом із ними ви можете принести у дім хворобу чи навіть смерть.